Як же прекрасно, що у нашому житті є дуже різні люди, яким не все одно. Та є і ті, хто точно не пройде повз, а відгукнеться і допоможе. Таких небайдужих у світі називають волонтери. Ми в Україні кличемо їх янголами-охоронцями. Адже саме їм під силу геть усе: і від негоди сховати, і смачненьким нагодувати, дістати ліки, вивести від небезпеки. Волонтери – то люди совісті, обов'язку та честі, які часто думають перш за все про інших, а вже потім про себе. Іноді здається, що вони всесильні. Нема такого завдання, щоби не вдалося їм. Бо ж це не просто люди, а надлюди. Ваш внесок неоціненний, бо ж у мирному житті ви вчителі, адміністратори, кухарі. Повномасштабне вторгнення довело: ми точно сильна європейська нація і з честю можемо долати всі перешкоди, даруючи добро та радість навколишньому світу. Ви волонтери, ви сила, саме та сила, яка об'єднала наше суспільство, яка заохотила кожного громадянина України простягти руку ближньому та долучитися до загальної справи. І ось щорічно, 5 грудня, у світі відзначають Міжнародний день волонтерів в ім'я економічного та соціального розвитку. Тож це саме той день, коли ми маємо сказати волонтерам «дякуємо». В Україні, напевно, не лишилося жодної людини, яка у певний спосіб не долучалася до волонтерства. Волонтерами стала вся громада. Ми усі разом виконуємо ту роботу, яка потрібна нашим захисникам. Працювали, працюємо і не зупинимось до перемоги. Пріоритетом було і буде допомога військовим, допомога фронту. Все для збереження життя наших земляків і перемога. З початку повномасштабного вторгнення Росії до України Тростянецька громада надала допомоги на загальну суму понад 72 мільйона гривень. Зокрема, придбано 53 автомобілі, 28 генераторів, 56 тепловізорів, 254 комплекта військової амуніції, одягу, військового спорядження, бронежилети, берці, куртки, спальні мішки, 9 тонн дизпалива, більше 150 тонн продуктів харчування.
Окопні свічки, буржуйки, ковдри, каремати, засоби гігієни, медикаменти. Приблизно 162 маскувальні сітки від початку повномасштабної війни сплели для бійців на фронт наші невтомні трудівниці-волонтерки. А також в громаді було проведено 236 благодійних заходів. Це ярмарки, акції, концерти. Дякуємо вам за активну громадську позицію, за те, що вам не байдужа доля добра у нашій країні, що не ховаєтесь від проблеми, а шукаєте шляхи її вирішення. Дякуємо вам за безпринциповість. Ви є тими могутніми титанами, на яких нині тримається фронт допомоги. Вам вистачить і сили, і духу, знань і кмітливості. І щоб оберігала вас могутня сила українського народу. Ми, українці, достойні лише найкращого, щоби хлібом повнився ваш шлях. Нехай життя вас веде лише безпечними дорогами. Ви наші крила надії. Нам невідомо, де саме ви берете сили для своїх щоденних звершень, але нехай це джерело натхнення не пересихає ні на мить. Нехай же все задумане здійсниться, і у такому товстому блокноті буде не список справ, а номери вдячних ваших друзів. Бережіть себе. Ваше життя та здоров'я має дуже високу ціну для України.